Світло за графіком. В Южненській громаді, як в інших містах України, відключатимуть електроенергію. Такі заходи необхідні для стабілізації роботи енергосистеми, йдеться на сайті ДТЕК. Вказаний термін – 4 години. Водночас відключення в Одеській області не матиме системний характер.
В Одеській області впроваджуються стабілізаційні відключення електроенергії. Їх будуть застосовувати тільки в разі дисбалансу в енергосистемі та після розпорядження Укренерго. Тому вони не будуть відбуватися систематично. Для того, щоб заздалегідь підготуватися до відключення, на сайті Одеських електромереж буде оновлюватись перелік вулиць та час, коли електропостачання буде обмежене.
Графік відключень може змінюватися в залежності від ситуації. В Южному 25 та 26 жовтня світло відключили також через аварію на лінії. Без світла були окремі будинки.
Цей графік сьогодні — це не догма, тому просто треба бути готовим до того, що воно може і поза графіком бути відключення, і більше часу, ніж там за графіком. Ну, така ситуація сьогодні.
В управлінні освіти працюють над режимом роботи шкіл та садочків. Зможуть його застосувати лише в разі чіткого графіку відключення електроенергії в місті. Шкільні укриття наразі забезпечені альтернативним джерелом живлення, відзначає Олена Баранецька.
Ми будемо вже реагувати відповідно до індивідуального графіку цього і будемо дивитись адреси. І в ті дні, коли буде попадати перша половина дня, особливо з 8 до 12, звичайно, ми будемо в школах переносити навчання на другу половину дня, а в дитячих садках в цей день відміняти роботу. У всіх укриттях у нас зроблені аварійні ліхтарі, які працюють деякий час на акумуляторах без живлення. І у кожному закладі закуплене джерело альтернативного живлення, через яке можна підзарядити телефон, включити ліхтар. І плюс до того на кожен заклад ми закупили акумуляторні ліхтарі з розрахунку один ліхтар на один клас.
ОСББ міста сповіщають мешканців про відключення світла в будинку через Viber та Telegram. Через аварійне вимкнення електроенергії ліфти в окремих будинках не працювали.
Аварийного отключения должны были отключаться только квартиры, а лифты и освещение в подвале должно было работать. Вот. И из-за перегоревшего второго ввода мы получили проблему, что света нет вообще. Это касается не только Приморска 19, где-то 2/3 домов первого микрорайона столкнулись с такой проблемой. Конечно, если застряли, лучше, ну, посидите, подождите, ну, не паникуйте, позвоните лифтеру, не можете дозвониться, ну, позвоните председателю, ну, аккуратно постучите в дверь, если вдруг не можете дозвониться, вас все равно кто-то из соседей услышит.
Без живлення не працює міська система оповіщення. Як виходити з цієї ситуації під час повітряної тривоги, прокоментували міській раді.
Ми відпрацювали такий механізм, що текстовка, яка працює по місту під час тривоги, ми скинули звуковий файл На ОСББ, керівникам ОСББ, і які будуть отримувати інформацію, що, ну, наприклад, повітряна тривога, вони будуть кидати в чати своїх груп, і люди будуть нажимати цей файл, розуміти, що звучить тривога або відбій. У разі, якщо повністю відрубиться світло у місті або в громаді, то тоді вже буде як 24 лютого, коли в нас зовсім не було системи оповіщення, буде їздити машина поліції, буде сповіщувати, ну, будемо виходити таким чином. Да, наразі ми думаємо, як нам ну, чи модернізувати, як нам прилаштувати нашу систему, щоб вона не залежала від електропостачання.
Планове відключення світла на подачу води в місто не вплине.
В Южному затримано начальника відділення поліції. Працівники ДБР взяли на гарячому правоохоронця, який вимагав 5 тисяч доларів у батька, син якого обвинувачується в смертельному ДТП. Державне бюро розслідувань повідомляє, що за цю суму правоохоронець обіцяв домовитись про пом'якшення вироку для сина на вирок, не пов'язаний з позбавленням волі. В повідомленні йдеться, що затримання відбулося 25 жовтня під час отримання хабаря поряд з місцем роботи поліцейського. Затриманому повідомлено про підозру за статтею надання неправомірної вигоди службовій особі. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Стаття передбачає покарання до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Паростки пам'яті. Біля навчального закладу Южного відтепер ростимуть вічнозелені туї. Дерева висадили в пам'ять воїнів, які загинули, захищаючи Україну. Віктор Кандалюк, Артур Чепура, Артем Костенко – випускники другої школи.
Пам'ять нашим солдатам, героям, які нас захищали і захищають.
Героїв.
Щоб пам'ятали про них.
Це так і називається алея пам'яті, тому що от будемо тут проходити і пам'ятати, що це герої, які захищають своїм життям інші.
Квест буде, треба буде знаходити підсказки. І ще ми на пам'ять Костенко Артема, ну, на пам'ять загиблих садили такі от дерева.
Висаджували дерева джури рою «Соколята» та учні середньої школи. Пам'ять загиблих воїнів вшанували хвилиною мовчання. Вічнозелені рослини за власні кошти придбала Юлія Шаповалова.
З 2014 року я була волонтером, проживаючи в селищі Ширяєво, багато допомагала хлопцям, знаю, як важко, і я хотіла свій зробити такий невеликий внесок, вшанувати пам'ять і Це саме менше, що можна було на даний момент зробити.
Еколого-патріотична акція «Паросток» продовжилася грою шкільних команд. Аби пройти квести, учасники отримали дорожню карту. На території школи знаходили підказки та виконували завдання на різних локаціях. Перевіряли свої знання з історії та біології.
Треба було знайти завдання, які знаходилися між деревами,
Приказки.
Між деревами, на гілках, на
в гіршках, в землі.
Козаки, прислів'я.
да.
Розгадувала загадки, кросворди. Що ми ще розгадували?
Кросворди, математику. Там був алфавіт, который скрыт был.
Математики не было.
Был, надо разгадать ребус.
Там было там скрыто, например, плюсик, минусик, поделить. Там это было, надо было сделать ребус.
Толком я нічого не знаю, але ми просто бігали, виповняли квести. Хто перший прийде.
Те, що ми робимо джурі, то велика справа, і треба лише поглиблювати цю роботу, особливо не змагальний, от, як на мене, не змагальний момент, а саме виховний момент. Тому що джура – це любов до ближнього, допомога ближньому, віра і в Бога, і в свою батьківщину, і захист батьківщини. Це те, що наразі наші солдати показують на війні. Ви знаєте, діти неймовірні, і від них завжди чуєш правду. Яка б та правда не була, але вони не так лукавлять, як дорослі, а скажуть вам чесно, відкрито. І якщо щось не так, вони скажуть, що ага, на інший раз вже думаєш, це не подобається, це не заходить, треба щось міняти. Ну, з ними набагато легше, ніж з дорослими спілкуватися. То факт.
Заключний етап гри «Паросток» розгорнувся на шкільному дворику. Тут учасники вчилися ставити намети та розпалювати вогнище. Також діти отримали солодкі заохочення від благодійного фонду. За задумом організаторів, усі учасники заходу мали зібратися навколо багаття.
Вже декілька років наші діти дистанційно займаються. І на природі, я впевнена, мало хто був з батьками, і вони не знають, що таке похід. А так на ганку школи, тут у нас галявина, дуже приємно, сонечко світить, дуже радіє природа. А ми хотіли поставити палатки, розвести багаття, пожарити сосиски і поспівати пісень, так як і на звичайному турпоході.
Сигнал повітряної тривоги змусив учнів іти до сховища, і вже там молодь мала змогу поспілкуватися з южненськими волонтерами та поспівати українських пісень.
Мы сегодня, у нас был патриотический конкурс. Нужно было бегать и решать конкурс. Не решать, а проходить, короче, конкурс.
Мені дуже приємно, що в принципі в місті є ініціатива від шкіл, скажімо, Дати пошану до тим людям, які віддали своє життя за Україну, за наше місто, за наш спокій, нашу безпеку. Власне, такі сьогодні три кущі посадили. Це певним чином символічно, це дуже важливо насправді, і треба пам'ятати ту жертву, пам'ятати ту любов, яку віддали ці хлопці за нас з вами.
З водами полем, з нього добре видно землю на всебіч.